Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою.
Велика подяка всім українцям, хто воює і працює заради мира для України, заради визволення всієї нашої землі. Ми молимося за вас, наші любі.
Воїна лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достоїн ти слави своїх батьків, і відважний український воїн, нащадку славних козаків. Зі святом, український захисник, від щирого серця бажаємо міцного здоров'я, тримайтеся, ви переможете.
Цей вірш я склала сама.
На жаль, часи у нас недобрі, але за вас ми дуже горді. Вам завдяки ми тут і живі, а думати і хвилюватись зараз треба Москві. Для нас З С У найкращі зразки, про вас треба складати балади й казки. А ще тіктокери ви класні, і інтернет підкорити стовідсотково власні. Ви бороните рідну Харківщину і авжеж неньку Україну. Ми вам вдячні, безумовно, і нашої перемоги чекаєм молитовно. Тароян Ануш.
Я бажаю нашим захисникам і захисницям щастя. На жаль, щастя змінило своє обличчя. Все колотнеча, лише здоров'я і життя. Я бажаю нашим захисникам і захисницям щастя. Нехай посмішка у щастя буде милішою, нехай обійми щасливі будуть міцнішими, нехай серце у щастя б'ється у спокої, лиш любов хай тривожить щасливе серце без строку. Я бажаю нашим захисникам і захисницям щастя. Нехай очі у щастя сльозяться від радості, коли в українське мирне небо подивиться, коли візьме на руки маля пустотливе, а серце б'ється за дорослих дітей, сповнене гордості. Я бажаю нашим захисникам і захисницям щастя.